Усім добрий день! І сьогодні у випуску ми поговоримо про Міжнародний день друзів. Літо. Дивна, тепла пора року, наповнена яскравими барвами запашних квітів, подорожі, своєрідне відчуття свободи і щастя, які назавжди залишаються у наших спогадах. В Україні щорічно 9 червня відзначаємо веселе свято Міжнародний день друзів, яке стосується усіх, у кого відкрите і щире серце, наповнене добром, любов'ю і ніжністю. Як сказав Арістотель:
Друг – це одна душа, що живе у двох тілах. Ніхто не вибере життя без друзів, навіть в обмін на інші блага.
Пропонуємо добрим словом пригадати своїм друзям, наскільки є вони важливими і цінними у вашому щоденному житті. У народі говорять, що не існує багато добрих друзів. Їх є зазвичай декілька або лишень один. Можна вважати, що дружба, яка існує тривалий час, є справжньою, а самі її учасники є щасливими та впевненими у завтрашньому дні. Лише справжній друг прийде на допомогу у складну хвилину життя, адже без справжньої дружби не існує спокійного життя. Людина, яка має друзів, менше сумує, нервується, а відповідно довше живе. Друзі заохочують долати життєві вершини та приймати спокійно невдачі. Отож, пропонуємо вашій увазі добірку книг про друзів та дружбу. Зокрема, у повісті «Пригоди Тома Сойера» автора Марка Твена ми дізнаємося про захоплюючі пригоди жартівливого хлопчика Тома Сойера та його друзів, між якими зароджується почуття дружби, щирості, взаємодопомоги і небайдужості. Повість вчить, що, незважаючи на складні життєві ситуації, Потрібно вміти налаштуватися на позитив, вміти приймати невдачі і життєві труднощі спокійно. Наступним розглянемо пригодницький роман Джека Лондона «Серця трьох» про надзвичайно цікаві пригоди трьох друзів, які шукали скарби. У романі постає питання справжньої вартості кохання та дружби, які є найважливішими у нашому житті. Олександр Дюма, автор роману «Три мушкетери». Книга, яка є черговою для розгляду. Цікаво відзначити, що у романі описуються події з історії за часів правління короля Людовіка XIII. У центрі роману ми розглядаємо четверо друзів-мушкетерів, які є хоробрі, веселі, щирі та привітні. На завершення пропонуємо огляд роману Еріх Марія Ремарка «Три товариші». Це історія про трьох друзів, молодих чоловіків, для яких є дружба понад усе. Герої живуть за принципом «один за всіх та всі за одного». Вони щирі та безкорисливі. Саме дружба не дає їм можливості розчаруватися у теперішньому житті. Тому бажаємо, щоб у вашому житті ви відчували мир, любов, добро і спокій, щоб цінували друзів і самі були поціновані ними, щоб відчуття радості та підтримки не покидали ваше життя. У цей літній теплий день вітаємо усіх друзів з їхнім святом. Бажаємо, щоб у вашому житті зустрічалися лише хороші і вірні друзі, завдяки яким життя наповниться яскравими барвами веселки. Зі святом вас, дорогі друзі!